Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вирушимо у подорож на веселу ферму. Але ферма незвичайна. Тут живуть дуже багато цікавих тварин. І вони чекають на нашу допомогу. Дітки, а хто знає, що ж таке ферма? Та яких тварин ми там можемо побачити? Так, ферма – це місце, де люди доглядають за різними тваринами. На фермі можна побачити корів, свинок, курочок, гусей, кіз, коней і багато інших тварин. Вони дуже важливі, бо дають нам молоко, яйця, м'ясо, вовну і навіть допомагають працювати. Малята, послухайте, який сьогодні галас на нашій фермі. Ви чуєте? Це наші тварини. Корівки мукають, курочки куткудакають, свинки хрюкають, а гусочки голосно гельгочуть. А знаєте чому? У нас сталося диво. Наші тварини переплутали свої місця і тепер зовсім не можуть знайти дорогу додому. Вони загубилися і дуже хвилюються. Без вашої допомоги мені ніяк не впоратися. Давайте ж допоможемо їм повернутися до своїх домівок. Ви готові? Тоді ми будемо допомагати тваринам знайти свої будиночки. Я буду показувати вам тварин, а ви повинні назвати, як вони називаються, де живуть і чим корисні для людей. Готові? Хто це? Це собака. А де живе собака? Де її будиночок? Правильно, собака живе в будці. Вона може охороняти двір або бути другом для людини. А це хто? Правильно, а де живе курка? Молодці, курка живе в курнику та дає нам яйця. А це хто? Де живе корова? Так, корова живе в хліву. Вона нам дає молоко. А це хто? Де ж живе свиня? Правильно, свиня живе в загоні, бо свині дуже люблять копати землю і валятися в грязюці. А це хто? Де ж живе кінь?
Так, кінь живе в стайні. Кінь допомагає людям на фермі і може возити важкі вантажі. Він дуже сильний і швидкий. Молодці, дітки! Всі тварини знайшли свої будиночки. Тепер на фермі спокій та порядок. Але ж тепер наші тваринки хочуть поділитися з нами різними продуктами. Я буду показувати продукт, а ви повинні сказати, яка тваринка нам це дає. Хто дає молоко? Правильно, корова або кізонька дає нам молоко, яке ми п'ємо і використовуємо для виготовлення сиру та масла. А хто ж дає нам яйця? Так, курка дає яйця, з яких ми робимо смачні страви. Яйця дуже корисні для здоров'я. А хто дає нам вовну? Так, овеча вовна використовується для виготовлення теплих речей, таких як светри, ковдри чи шапки. А хто дає мед? Правильно, бджоли збирають нектар і роблять смачний мед, який дуже корисний для здоров'я. А хто ж дає м'ясо? Так, свиня дає нам м'ясо, яке ми використовуємо для приготування різних смачних страв. Молодці, малята! Ви дуже добре впоралися із цим завданням. А тепер давайте ж пригадаємо, кого ми сьогодні зустріли на фермі. Так, ми побачили багато різних тварин. Корову, курку, свиню, коня, бджіл і навіть овечку. Кожна з них дуже важлива для нас. А як же потрібно ставитися до наших тварин? Так, малята, тварин треба любити та піклуватися про них. Їм необхідний чистий і затишний дім, а ще правильне харчування і увага. Якщо ми будемо дбати про тварин, вони будуть радісні та здорові. Дякую вам, мої маленькі помічники. Завдяки вашій допомозі наші тваринки тепер знову на своїх місцях і дуже щасливі. Бажаю вам гарного настрою і нехай ваша доброта приносить радість усім навколо. До нових зустрічей, малята!